Увага! Стаття 42. Хвороби артерій, вен, судин і капілярів. Зрозумілий розгляд статті, пункти придатності, як діяти, приклади з практики, цінні поради. Чи знаєш ти, що хвороби судин можуть повністю змінити твій статус у Збройних силах України, іноді врятувати життя, іноді позбавити шансів на звільнення? Саме тому стаття 42 наказу 402 варта особливої уваги кожного, хто проходить ВЛК або готується до неї. Ця стаття стосується хвороб артерій, вен, лімфатичних судин і капілярів. Якщо ти або хтось із твоїх побратимів має проблеми з судинами, від варикозу до атеросклерозу, від тромбофлебіту до артеріовенозних аневризм, далі буде дуже важливо. Як виглядає та звучить стаття 42 у наказі 402, озвучимо без складних термінів. Включено хвороби артерій та капілярів, розширення або розшарування аорти та інших артерій, хвороби периферичних судин, хвороби вен, лімфатичних судин та вузлів, варикозне розширення вен нижніх кінцівок, варикозне розширення вен стравоходу, мошонки, яєчка, тазу, наслідки хірургічних втручань. Чому це важливо? Тому що саме згідно з цією статтею тебе можуть визнати непридатним до військової служби, обмежено придатним з можливістю служити в тилових, логістичних, медичних або адміністративних підрозділах, повністю придатним. І все це залежить від кількох речей: ступеня порушення кровообігу, функціональних порушень, результатів обстежень і навіть від того, чи була відмова від лікування. Тепер давай розберемо все по пунктах. Пункт А. Непридатні до військової служби. Тут мова йде про важкі судинні патології, зокрема, аневризми аорти та артерій, незалежно від порушення кровообігу, стеноз понад 75% сонної або хребцевої артерії, облітеруючий атеросклероз чи ендартеріїт з переміжною кульгавістю менше ніж на 200 метрів, болем у спокої, гангреною, посттромботична хвороба порожнистих або ворітної вен, варикоз у важкій формі С4-С6, індуративно-виразковий, лімфедема 3-4 ступеня, наслідки реконструктивних операцій із залишковими порушеннями кровотоку, множинні стенози в судинах головного мозку з перенесеним інсультом. Ключ. Якщо є помітні ускладнення або порушення функцій, рішення ВЛК, як правило, буде непридатний. Пункт Б. Обмежено придатні. Служба в тилу ТЦК, медпідрозділах, логістиці.
Це категорія для тих, у кого стеноз від 30 до 70% із стабільною бляшкою, переміжна кульгавість на 200 тисяч метрів, друга, друга А стадія, варикоз С23, набряк свербіння, зникає після сну, лімфедема другого ступеня, варикоцели другої-третьої стадії, наслідки операцій без прогресування, але з незначним порушенням кровообігу, поодинокі стенози судин головного мозку без інсульту, які неможливо або відмовлено лікувати. Ключ. Обмеження функцій є, але вони не критичні. Це дозволяє виконувати завдання в тилу чи у забезпеченні. Пункт В. Повністю придатний. Маєш незначні зміни або початкову стадію. ВЛК визнає тебе придатним. Стеноз до 30% сонної чи хребцевої артерії, варикоз без порушення кровообігу С0, С1, лімфедема першого ступеня, облітеруючий ендартеріїт першої стадії, кульгавість понад 1000 метрів або її відсутність, наслідки операції без порушень кровообігу, без прогресу. Ключ. Жодних суттєвих порушень, придатність без обмежень. Як діяти, якщо в тебе судинна патологія? Отримай повну діагностику, доплерографію, дуплексне сканування, МСКТ, ангіографію, МРТ. Документи – це зброя. Якщо є висновок про стеноз, переміжну кульгавість, лімфедему або післяопераційні наслідки, візьми всі оригінали та копії на ВЛК. Фіксуй симптоми: біль у ногах, судоми, набряки, утруднення ходьби – все має значення. Не бійся консультуватися, іноді варто отримати висновок судинного хірурга або ангіолога, незалежно від призначеного обстеження. Лікування або відмова, якщо тобі пропонували операцію, але ти відмовився, це теж враховується. Але формальна відмова повинна бути письмовою. Приклади з практики. Військовослужбовець із тромбозом глибоких вен після операції отримав Б, служить у логістиці. Чоловік з варикозом С5, виразки, що загоїлися, отримав А, повністю непридатний. Доброволець з кульгавістю на 150 метрів, стеноз артерії понад 75%, А звільнено. Підсумок. Стаття 42 – це не просто формальність, це доленосна стаття для тих, хто має судинні захворювання. Від неї залежить, чи залишишся ти на службі, чи будеш звільнений за станом здоров'я. Не недооцінюй варикоз, кульгавість, стеноз чи тромбоз. Збери медичні документи, вимагай обстеження, консультуйся із спеціалістами. Твоя грамотність – це твій захист. Хочеш більше корисної інформації про ВЛК статті 402 наказу та поради з проходженням комісій? Підписуйся на канал, поширюй серед побратимів і не залишай себе на самоті перед системою. Дякую, підписуйтесь, поширюйте, рекомендуйте, ставте лайки, вподобайки. Дякую.
Топ-5 діагнозів до статті 42. Чому ти маєш це знати, якщо служиш у ЗСУ? Твої ноги постійно набрякають після служби, болять при ходьбі, а може, з'явились дивні вени. Або синюшність. Це не просто втома, це може бути причина для зниження придатності на ВЛК. Дивись далі, буде цікаво. Багато військових навіть не здогадуються, що мають проблеми з судинами, які чітко прописані в наказі 402 стаття 42. Ці хвороби не дрібниця, вони впливають на твою категорію придатності, а отже на твоє майбутнє. У цьому відео ми коротко, доступно та з прикладами розберемо 5 найпоширеніших судинних діагнозів, які можуть дати категорію Б обмежено придатний або навіть А непридатний. Ти дізнаєшся, як виявити проблему, які обстеження пройти, яку категорію можуть поставити і що пише у твоїх медичних документах. Варикозне розширення вен нижніх кінцівок другого ступеня з хворобою вен. Цей діагноз один із найчастіших серед військових. Стояча служба, тривалі чергування, носіння важкого спорядження – усе це провокує розвиток варикозу. Як зрозуміти, що це воно? Після зміни ноги налиті, відчуття тяжкості, видимі розширені вени, сині звивисті, біль судоми вночі, зміна кольору шкіри на гомілках, сухість, свербіж. Як це виглядає на УЗД? Рефлюкс крові у венах, зниження функції венозних клапанів. Категорія придатності хвороби вен другого ступеня, категорія Б обмежено придатний. Можна бути переведеним у тил частини забезпечення ТЦК тощо. Посттромботична хвороба. Ускладнення після тромбозу глибоких вен. Часто забувають, але тромб – це не тільки про легені, це ще й про ноги. Симптоми: постійні набряки, болі при навантаженні, зміни кольору шкіри, темна синюшня, варикоз, утворення виразок. Докази: історія тромбозу, виписка зі стаціонару, УЗД вен з ознаками порушення кровотоку. Категорія: при важких змінах категорія Б або А, особливо при рецидивах чи трофічних виразках. Лімфостаз нижніх кінцівок, лімфедема другого ступеня. Мало хто звертає увагу на набряки ніг, що не проходять навіть після відпочинку, але це може бути лімфостаз, порушення відтоку лімфи. Візуальні ознаки: щільні набряки, часто на одній нозі, збільшення об'єму кінцівки, складки шкіри на стопі чи гомілці, важкість, біль, обмеження рухів. Обстеження УЗД лімфатичних шляхів, консультація судинного хірурга або ангіолога. Категорія 2, друга ступінь, категорія Б. Можуть звільнити від служби в бойових підрозділах. Атеросклероз артерій нижніх кінцівок, біль при ходьбі. Думав, що це просто старі травми чи втома. Це може бути атеросклероз, звуження артерій через відкладення холестерину. Як проявляється?
Переміжна кульгавість, біль у литках під час ходьби, минає після відпочинку, холодні ноги, відсутність пульсу на стопах, повільне загоєння ран. Обстеження, доплерографія артерій нижніх кінцівок, ангіографія УЗД. Категорія на ранніх стадіях Б, при ускладненнях А. Артеріальна гіпертензія судинного генезу. Це не просто тиск скаче. Якщо він впливає на судини серця або очі, то ВЛК може визнати непридатним до строю. Симптоми: тиск 140 на 90 і вище регулярно, запаморочення, головний біль, мурашки перед очима, шум у вухах, втома. Обстеження, добовий моніторинг тиску, ДМАТ, ЕКГ, ехокардіографія, офтальмолог для виявлення ангіопатії сітківки. Категорія. При ураженні органів мішені категорія Б. При стабільному тиску без уражень можуть визнати В. Як підготуватися до ВЛК при цих діагнозах? Зберігай всі медичні документи, довідки, виписки, результати УЗД, ДМАТ, рентгенів. Заздалегідь пройди вузьких спеціалістів, судинного хірурга, терапевта, кардіолога. Попроси фахівців чітко вказати ступінь захворювання – перша, друга або третя. Не мовчи про симптоми, ВЛК не бачить біль чи набряк, якщо не скажеш і не покажеш, вони не існують. Посилайся на статтю 42, це твоя опора у правовому полі. Підсумок. Судинні хвороби – це не просто дрібні болячки, це реальні підстави для зниження придатності або навіть непридатності до служби. І що раніше ти про це подбаєш, то більше шансів мати нормальне лікування, зберегти здоров'я і уникнути небезпечних навантажень. Що робити далі? Якщо побачив у себе схожі симптоми, звернись до лікаря і обстежся. Якщо маєш вже діагнози, готуй документи до ВЛК. Підпишись на мій канал, якщо ще не підписаний. Я щодня публікую важливі відео про ВЛК, діагнози, статті з наказу 402 та досвід реальних військових. Пиши в коментарях свій діагноз або ситуацію, допоможу розібратися. Дякую, поширюйте, рекомендуйте побратимам, ставте лайки, вподобайки, пишіть. Топ-5 обстежень, які найчастіше призначаються за статтею 42. Чи знали ви, що обстеження – це ваша головна зброя під час проходження ВЛК? Звичайний біль у ногах чи набряки можуть бути не просто втомою, а серйозною судинною хворобою, що впливає на вашу придатність до військової служби. В умовах повномасштабної війни здоров'я кожного військовослужбовця має значення, але не менш важливо правильно пройти ВЛК, щоб отримати чесне та об'єктивне рішення. Стаття 42 наказу 402 – одна з найважливіших для тих, хто має проблеми з венами, артеріями, судинами.
У цьому матеріалі розберемо 5 ключових обстежень, які призначаються саме за цією статтею. Якщо ви військовий або маєте рідних у ЗСУ, ця інформація допоможе уникнути помилок, зберегти здоров'я і час. Навіщо це знати? Часто військові, маючи реально проблеми зі здоров'ям, не можуть довести це на ВЛК. Причина – недостатньо або неправильно зібрана медична документація. Обстеження – це ваша головна зброя під час проходження ВЛК. Від них залежить, який діагноз вам поставлять і яку категорію придатності ви отримуєте – А, Б чи В. УЗД судин нижніх кінцівок – ваша головна перевага. УЗД або дуплексне сканування – це золоте правило для тих, у кого набрякають ноги, з'явилися розширені вени, турбують судоми вночі, є відчуття важкості або біль після навантажень. Це дослідження дозволяє побачити, чи є тромби, наскільки добре працюють клапани вен, чи порушено кровотік у артеріях і венах. Якщо є варикоз другої або третього ступеня, це вже підстава для категорії Б, тобто обмежено придатний. Але це можливо лише якщо у вас буде чітке заключення від УЗД-спеціаліста. Порада. Обов'язково зберігайте знімки, роздруківки і заключення. Без них комісія може не зарахувати діагноз. Консультація судинного хірурга – ключ до правильного діагнозу. Навіть найкраще УЗД – це лише половина справи. Судинний хірург або ангіолог переглядає ваше обстеження, оцінює клінічні симптоми, визначає ступінь ураження вен або артерій, заповнює форму 088 або 027. Це документи, які потрапляють на ВЛК. Часто військові отримують формулювання на кшталт «варикоз без порушення функції», хоча насправді функція порушена, лише фахівець може чітко вказати, який ступінь хвороби, чи є ускладнення, чи є показання для операції. Порада. Обирайте лікаря, який має досвід роботи з військовими. Він знає, як правильно оформити документи під ВЛК. Загальний аналіз крові плюс коагулограма. Більше, ніж просто аналізи. Ці обстеження часто ігнорують, але вони дуже важливі, якщо у вас часто бувають синці без причини, схильність до тромбозу, високий тиск або головні болі, хронічна втома. Загальний аналіз крові допомагає виявити запальний процес, високий ШОЕ, лейкоцити, анемію, загальні порушення. Коагулограма оцінює згортання крові, ризики тромбоутворення. У разі, якщо у вас є варикоз або венозна недостатність, а також тромбози в анамнезі, коагулограма – обов'язкове обстеження. Її результати мають бути додані до картки або форми для ВЛК. Порада. Якщо є порушення, додатково здайте аналіз на Д-димер та тромбофілічний профіль.
УЗД органів черевної порожнини. Не лише про печінку. Це обстеження потрібне у випадках розширення вен у верхній частині тіла, живіт, стравохід, частих болях у правому підребер'ї, діагнозу жирова дистрофія печінки, цироз, гепатит. Як це пов'язано з судинами? Печінка – головний орган, який впливає на венозний тиск. Якщо вона вражена, це часто викликає портальну гіпертензію, яка, в свою чергу, може викликати варикоз вен шлунково-кишкового тракту, кровотечі тощо. УЗД також дозволяє оцінити розміри печінки селезінки, побачити стан воротної вени, її діаметр дуже важливий, виявити рефлюкс або інші супутні проблеми. Порада. Обов'язково просіть лікаря додати заключення з формулюваннями типу ознаки портальної гіпертензії, зміни характерні для тощо. Це дозволить ВЛК об'єктивно оцінити стан. ЕКГ або ЕХОКГ. Оцінка роботи серця. Якщо у вас високий артеріальний тиск, гіпертонія, задишка при фізичному навантаженні, біль у грудях або перебої серця, діагноз ішемічна хвороба, гіпертрофія шлуночків, серцева недостатність. Вам обов'язково потрібно пройти ЕКГ, швидке, але поверхневе дослідження, ЕХОКГ, УЗД серця, більш точне обстеження, що покаже стан клапанів, гіпертрофію, порушення викиду крові. Хронічні проблеми з серцем – це підстава для віднесення до інших статей, наприклад 38 чи 39, але часто йдуть у комбінації з судинними порушеннями. Порада. Якщо маєте проблеми з тиском, зберігайте результати самоконтролю, записи тиску протягом 2 тижнів, прикріпіть до обстежень. Підсумки. Як бачимо, успішне проходження ВЛК за статтею 42 неможливе без якісних обстежень. Найбільша помилка військових – приходити на комісію з пустими руками або з неактуальними поверхневими довідками. Аби ВЛК прийняла об'єктивне рішення, важливо знати, які саме обстеження вам потрібні, проходити їх у перевірених медзакладах або в приватних клініках із видачею офіційних висновків, обов'язково отримувати консультацію судинного хірурга з письмовим заключенням. Якщо ви військовий або допомагаєте близькій людині пройти ВЛК, не ризикуйте здоров'ям та часом. Підготуйтесь правильно, зробіть обстеження, оформіть документи, захистіть свої права. Підписуйтеся на мій канал, щоб щодня отримувати нові відео про ВЛК, статті наказу 402, діагнози, поради від лікарів та приклади реальних випадків. Разом до справедливого ВЛК та здорового життя. Згідно чинного законодавства та постанови ВЛК про причинний зв'язок захворювання, травми, поранення, контузії, каліцтва.
Есенціальний тремор – сімейний випадок з легким постурально-кінетичним тремором верхніх кінцівок з незначним порушенням функцій. Дисциркуляторна енцефалопатія першої стадії з цефалгічним синдромом церебрастенії. Ретроцеребральна арахноїдальна киста, внутрішня гідроцефалія легкого ступеня. Посттромботичний синдром лівої нижньої кінцівки другої стадії, стегново-гомілковий сегмент, набрякова форма з хронічною венозною недостатністю. Меланоформентний та папіломатозивний невуси тулуба, хронічний простатит, стадія нестійкої ремісії, дегенеративне пошкодження медіального меніска правого колінного суглоба, артрози артрит правого колінного суглоба з больовим синдромом без порушення функції. Захворювання так пов'язані з проходженням військової служби. Викривлення носової перегородки з помірним порушенням функції носового дихання. Захворювання ні не пов'язане з проходженням військової служби. На підставі статей 42б, 41в, 61в графи 2 розкладу хвороб придатний до служби у військових частинах забезпечення ТЦК та СП, ВВНЗ, навчальних центрах, закладах, установах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони. Зміст довідки ВЛК, діагнози. Есенціальний тремор, легкий тремор рук, сімейний випадок, незначне порушення функцій. Дисциркуляторна енцефалопатія першої стадії, порушення мозкового кровообігу, легка форма. Арахноїдальна кіста плюс внутрішня гідроцефалія. Утвір у мозку, легка форма з накопиченням рідини. Посттромботичний синдром ноги, венозні проблеми, друга стадія, хронічна венозна недостатність. Невуси шкіри, родимки, доброякісні. Хронічний простатит в стадії нестійкої ремісії. Пошкодження меніска, медіальний меніск правого коліна, артрозоартрит коліна, біль без обмеження руху, викривлення носової перегородки з помірним порушенням дихання. Причинний зв'язок так пов'язано з військовою службою усі основні діагнози. Ні, не пов'язано лише викривлення носової перегородки. Висновок ВЛК на підставі статей 42б, 41в, 61в, графи 2 розкладу хвороб, категорії придатності обмежено придатний, категорія Б, допущений до служби, частини забезпечення, ТЦК та СП, навчальні центри ВВНЗ, медичні підрозділи, логістика, зв'язок, охорона тощо. Як розуміти висновок? Ця довідка свідчить про наявність хронічних, але контрольованих діагнозів, які не дають підстав для повної непридатності, але й не дозволяють служити в бойових частинах. Тобто людина непридатна до передової, але може виконувати несилові функції, пов'язані з тиловим забезпеченням, навчанням, документацією тощо.
Якщо потрібна повна непридатність. У цьому випадку її можна досягти лише якщо діагнози об'єктивно погіршаться, зокрема, тремор стане більш вираженим і буде заважати роботі рукам. Артроз призведе до обмеження функцій коліна, обмеження рухів, набряки, біль при навантаженні. Венозна недостатність посилиться, виразки, біль, неможливість довго стояти. Гідроцефалія проявиться клінічно, головний біль, нестійкість, зниження когнітивних функцій. Якщо у вас є якісь питання, не стидайтесь, запитуйте у коментарях. Підписуйтесь на канал, поширюйте його своїм побратимам, рекомендуйте друзям, рідним. Ставте лайки, ставте вподобайки і поширюйте канал. Що означає обмежено придатний для військового і як розуміти довідку ВЛК, якщо в ній багато діагнозів? Вас теж плутає формулювання в довідці ВЛК. Список діагнозів великий, є і важкі слова, і ще є ця фраза «придатний до служби у військових частинах забезпечення ТЦК та СП». Що це все означає насправді для військового і які права має людина з такою довідкою? У цьому відео ми розберемо справжній зміст подібної довідки на прикладі реального випадку з коментарями, поясненнями та порадами. Це буде корисно і самому військовому, і його родичам, особливо якщо є бажання підготуватись до ВЛК або повторного проходження. Чому варто дивитися далі? Бо ця довідка не просто медичний документ, вона вирішує долю людини, де служитиме, в яких умовах, чи має шанс на переведення або звільнення. Її можна і потрібно зрозуміти, адже в цих формулюваннях ключ до ваших дій. Розбір довідки ВЛК, що тут написано, що це означає. Давайте подивимось на ключові елементи. Діагнози. У цьому прикладі маємо комплексну ситуацію. Неврологічні захворювання, есенціальний тремор, дисциркуляторна енцефалопатія, гідроцефалія, судинна патологія, посттромботичний синдром ноги, хронічна венозна недостатність, опорно-руховий апарат, артроз, меніск, біль у коліні. Супутні діагнози, хронічний простатит, викривлення носової перегородки, новоутворення шкіри. Окремо зазначено, які з них пов'язані з проходженням служби, а які ні. Це важливо, бо пов'язані з службою захворювання дають право на певні пільги або компенсації. Статті розкладу хвороб. У довідці зазначено на підставі статей 42б, 41в, 61в графи 2 розкладу хвороб.
Це посилання на наказ Міністерства оборони 402, який містить повний список хвороб із прив'язкою до категорії придатності. Усі вони підпадають під графу 2, тобто військовослужбовець, який вже проходив службу. Категорія Б обмежено придатний, але з можливістю нести службу в певних умовах. Фраза, яку всі хочуть зрозуміти. Придатний до служби в військових частинах забезпечення ТЦК та СП ВВНЗ навчальних центрах. Це означає, що військовий не може служити на передовій або у бойових частинах, але може бути у територіальних центрах комплектування, у частинах, що займаються зв'язком, логістикою, охороною, медичним забезпеченням, у навчальних або медичних закладах ЗСУ. Тобто служба не виключена, але має бути у тилу або у спокійних умовах. Що важливо зрозуміти військовому? Не всі діагнози роблять непридатність. ВЛК оцінює не просто наявність захворювань, а ступінь порушення функцій. Наприклад, тремор з незначним порушенням функцій – це ще не підстава для повної непридатності. А от якщо тремор заважає письму, триманню зброї, то ступінь порушення буде значним. Якщо хвороба пов'язана зі службою, це фіксується офіційно і дає право на компенсацію, лікування, повторну ВЛК у разі погіршення стану. Що можуть зробити військовий і його родина після отримання такої довідки? Уважно перечитати діагнози, чи відповідають вони реальному стану. Іноді ВЛК занижує ступінь порушення. Це можна оскаржити або пройти незалежне обстеження. Зібрати всі медичні документи з цивільних закладів, вони можуть підтвердити, що хвороба прогресує і функції порушені значно більше. Подати заяву на повторну ВЛК або ВЛК вищого рівня, якщо ви не згодні з висновком. Отримати юридичну консультацію, особливо якщо є сумніви в об'єктивності рішень. Поради. Збережіть копію довідки, висновки лікарів і виписок. Це основа захисту прав. Якщо ви маєте статус УБД, уточніть, як це впливає на рішення ВЛК. Не ігноруйте свій стан здоров'я. Навіть несерйозні, на перший погляд, діагнози можуть із часом ускладнитися. Висновок. Ваша довідка – це не вирок і не випадковий папір. Це юридичний документ, який має величезне значення. Знати, що там написано, і розуміти, як діяти, означає мати контроль над власною долею в армії. Якщо вам потрібен розбір довідки, пишіть у коментарях. Розглянемо анонімно. Підписуйтесь, щоб не пропустити важливі пояснення. ВЛК має бути зрозумілою. Поширюйте це відео своїм побратимам, друзям, рідним, всім, хто зараз планує йти проходити ВЛК. Підписуйтеся на наш канал та ставте вподобайки.